Компанія Round Time, автор Софія Колах представила Вимірюванняскі пригоди перший сезон, шістнадцята серія "Дивні кристали ми". Ай, подивися, тут якісь дивні кристали. І які ще дивні кристали? А, я тут просто знайшов, я просто не сам не розумію, але думаю, що це прості кристали. Всі кристали, мені здається, що не прості. Um, е... Дай подивитися. М. Е, дай подивитися. М. А ці кристали дуже цікаві. О, ти знаєш, де ці кристали? Я коли слушала в верхній армії, я це не бачила. Е, що це за кристали? М, Дай подивитися. А, а, знаю, це кристали дають справді яку силу. Яку силу? Цю силу дає тільки хто, хто справді того достойний. І хто зможе, може справді попасти у верхнє вимірювання. Так? Я, я не жартую. А, так, земля. Угу. Та, але я думаю, вже дивно ці камні справді чудесні. А, мені теж. М, Добре. Справді чудові камні. Ти бачиш, Незертоп? Вони на кислі камні. Як я раз получу ці камні, я получу верхню силу. І тоді повністю побачимо, то головне вимірювання точно тоді просто впаде. Хм, погоджуюсь. О, добре, головне вимірювання. Нам потрібно тільки викрасти ці ка- камні, і ми получимо дуже велику силу. Угу, погоджуюсь. Ах, ах. Ем, де? Ах, ці камні будуть наші. А, зараз. Ах. Тучка пішов сюди. Добре. Вона начала вийшла. Хм, а що як послати за Ісламу, щоб він все зробив? Е, на, Іслам, на тобі машину, давай все роби. Добре. Ей, ви! А, я розумію, але я. Ви, чортові козли, давайте всю. Давайте віддавайте камні. А ти, о, ти думаєш пов'язати з головним вимірюванням? Е, ні. Іди сюди, піз... Піздюк. Ай, добре. А, а, добре. А, привіт. І мене звати Край. А ти мене Іслам. А, точно. Добре. Ну, ми не потрібно мішати. Але, думаю, ти мене пробачиш за головне вимірювання. Головне вимірювання — це Іслам. Я знаю. А, добре. Може, ти просто пробач, пробач, я просто не хотів відігравати тобі парту. Добре. І тобі не здається, а? Що? Локотія, тобі не здається, що це якийсь агент Незеру? Ні, не, це не, це зовсім навіть не агент. Котя, це не агент Незеру. Дивись, який він дивний. Просто ти послухай, він просто такий буває. Послухай, це агент Незеру. Ні. Ей, подивися, він прорвав потолок. А,
Ти бачиш? А, я. Я. Я не хотів.
А що я тобі оце? Агентська камера.
Я не розумію, я спала.
Ой, своє спала, спала. Я ти точно агент. Я тобі точно кажу, краю.
Добре, я не вірю. Дай мені поспати.
Я. Як ти зараза, іслам зараз знову що зробиш, я тебе нафіг виганю. Ти не маєш. А ти не маєш права. Це має право край. Хватить. Добре. М, Добре, хватить.
Е, Що сталося? Ти мені не віриш. Я вірю. А що на того? Ти не розумієш, земля, тоді почнемо з іншого. Почнеш пробач, не, не здавай, почнеш пробач, ніколи не здавай, і твої думки не здавай тим отим.
Хочеш, як я, та
І леги, бо то дай нам то знищити, він такий, він ході, але я тобі скажу, почнем пробач, пробач, не, не, не здавай, почнем пробач, почнем про і здавання отим, і не здавання початку, не сказавши отим, і почнем із візи пробач, почнем пробач. Зрозуміла, Е, та я зрозумів. Тож ти приймаємо. Добре. Мені здавалося, що легкий, але я внився, що це якесь дуже дивно. Не здавайся, це не дуже дивно. Добре, я зрозуміла.
А, я на що тебе, тупий nether?
Ти що за крабець?
Ха-ха-ха-ха-ха. Покінчено. З тобою, тупий nether.
Стала компанія Round Time, автор Софія Кола представила мінські погоди. Чекайте до сімнадцятої серії. І всім goodbye!